Мої солодесенькі, ну що ж, і добрався до мене поганий інтернет, тому за технічних причин і за того, що майже у більшості учнів поганий інтернет, я вирішила перейти з вами сьогодні на відеоурок. Зараз його вам відзніму. Ми попрацюємо, тим паче, що сьогодні у нас дуже легесенький урок на закріплення. Для уроку приготуйте, будь ласка, свої зошити, гарний настрій, ручку, олівець, лінійку. Поїхали! Зараз ми повторимо те, що встигли, поки працював у мене інтернет. І так, усний рахуночок. Порахуйте мені, будь ласка, скільки буде в першій цеглинці. десять додати сім, додати два. Буде дев'ятнадцять. Наступна цеглинка десять додати шість, додати три буде дорівнювати дев'ятнадцять. Далі синя цеглинка тринадцять відняти три і додати один. Скільки буде дорівнювати? одинадцять. Правильно. Наступна зелена цеглинка тринадцять відняти десять, додати п'ять буде дорівнювати вісім. Помаранчева цеглинка вісімнадцять відняти чотири дорівнює десять буде скільки? чотири. І вісімнадцять відняти десять, додати два буде дорівнювати десять. Абсолютно вірно. Наступний наш вид роботи – це робота в зошиті. І всі ви вже записали сьогоднішнє число. Класна робота. Пропоную вам сьогодні найлегшу хвилинку каліграфії – це прописати число два до кінця рядочка. Натискайте, будь ласка, паузу на цьому відео і пишіть. Коли ви прописали число два, пропоную тепер потренувати наші вушка, як ми вміємо слухати і записувати число, яке ви почули. Я думаю, що це для вас буде легко. Ті, хто вже записав це в зошиті під час класної роботи в Zoom-конференції, коли ми сиділи, ви нічого не пишете, просто перевіряйте. Отже, слухаємо уважно числа. Пишемо ми на наступному рядочку через клітинку. Перше число шістнадцять. Повторюю, шістнадцять. Відступили клітинку вправо, записуємо наступне число. Це число сто.
Повторюю, число сто. Наступне число. Відступили одну клітинку вправо і записали число сім. Число сім. Наступне число двадцять один. двадцять один. Далі йде число нуль. нуль. Наступне число одинадцять. Повторюю, одинадцять. І останнє число це тридцять п'ять. тридцять п'ять. Тепер ми з вами будемо перевіряти. І так, перше число, яке ви записали, приготуйте, будь ласка, свої червоні олівці. Це зараз я кажу для діток, які не були присутніми на Zoom-конференції під час уроку. Червоні олівці приготували і давайте перевіримо з вами наші числа. Вибачаюсь, будь ласка, за те, що в мене скачуть екран, а руки трусяться, хочу встигнути для вас все зробити. Ну і плюс не дуже зручно з телефону знімати. Перше число шістнадцять, якщо так, вставимо зверху плюсик. Далі наступне число сто. Далі було число сім, двадцять один, нуль, одинадцять і тринадцять. В зошиті у вас ця робота виглядає ось так. Тепер, що ми з вами будемо робити? Сьогодні ми теж будемо писати з вами геометричний, так, а <laughs> не геометричний, вибачте, графічний диктант. Для цього, подивіться, будь ласка, ми в зошиті відступаємо один, два, три клітинки вниз. А тепер беремо, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. П'яту клітинку нарахували і поставили крапочку. Від цієї крапочки ми будемо зараз з вами писати графічний диктант. Нагадую, що графічний диктант ми просто креслимо лінії або вверх, або вниз, або вправо, або вліво. Отже, приготували, будь ласка, свої прості олівці і будемо малювати сьогоднішній малюнок. Цікаво, що ж у нас сьогодні чекає. Перше, першу клітинку я вам допоможу. Отже, від цієї крапочки одна клітинка вниз. І ось я зробила чик. Одна клітинка вниз.
Тепер слухаємо уважно, куди далі вести. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вверх. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вверх. І дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Три клітинки вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. І одна клітинка вниз. Знову одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. І одна клітинка вниз. <laughs> Одна клітинка вліво. Ви не подумайте, мене не заїдає. <laughs> Не повторює. Одна клітинка вверх. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вверх. Одна клітинка вліво. І одна клітинка вверх.
Одна клітинка вліво і одна клітинка вверх. Одна клітинка вліво і три клітинки вверх. Одна клітинка вправо, одна клітинка вверх і дві клітинки вправо до нашої крапочки. Фух, отже, що ж ми з вами отримали за малюночок? А отримали ми з вами ось таке сердечко. Сердечко сьогодні у нас було на графічному диктанті. Це моє сердечко, моя любов до вас, тому що я вас безмежно, сонечки, люблю і обожнюю. І тих діток, хто за кордоном зараз знаходиться, і діток, які не мають змоги виходити до нас на зум-конференції. Я безмежно за вами сумую. І тих, хто до нас тільки прийшов, а у нас і Арінка Шершньова прийшла нещодавно, і Міланка, ось нова учениця. Я теж їх вже полюбила, тому що вони прекрасні дівчатка. Я всіх вас обожнюю, тому ось таке графічне серце моє дарую я вам. М? На цій гарній ноті переходимо до наступного завдання. І ось у нас є таке завдання. Подивіться, будь ласка, є числа. Називайте числа. вісімдесят один, тридцять п'ять, двадцять три, сімдесят дев'ять, п'ятдесят чотири. Вам всього-навсього потрібно замінити ці числа на суму розрядних доданків. Важко вам буде? Та не важко. Що ми зараз робимо? Ми записуємо слово завдання, зверніть увагу на подвоєну буковку М, і в один стовпчик всі числа, які у нас є в цьому завданні. Після дорівнює, як завжди, ви записуєте суму розрядних доданків. Це майже що ми робимо з вами кожного уроку. І так, натискайте, будь ласка, на паузу відео, так, і працюємо. На цю, на це завдання, я думаю, більше хвилини вам навіть і не потрібно.
А, дітки, хочу показати, забула вам, ми ж тут малювали сердечко, так? Тому дивіться, як відступати. Ну, по-перше, наш лайфхак, який я використовую постійно, я вже рахувала одинадцять клітинок вправо, не буду сто разів це робити, я від двійки спускаюся вниз. І ось тут від сердечка, дивіться, де кінець сердечка, один, два, дві клітинки відступила і записую слово завдання. Завдання. Завдання записала і по черзі виконую числа, розклад числа, чисел на суму розрядних доданків по черзі. Записуємо і потім зараз перевіримо. Отже, перевіряємо. Для нашої перевірки приготуйте, будь ласка, свої прекрасні червоні олівці. Нагадую, якщо у вас немає червоного олівця, можна взяти рожевий. Немає рожевого олівця, можна взяти простий олівець. Отже, вісімдесят один це у нас буде вісімдесят додати один. Якщо у вас так же само, так само, як у мене, ставимо ось тут плюсик. Далі тридцять п'ять це сума розрядних доданків тридцять та п'ять. двадцять три це сума розрядних доданків двадцять та три. сімдесят дев'ять ми розклали на сімдесят і дев'ять. п'ятдесят чотири це у нас буде п'ятдесят додати чотири. Якщо у вас все правильно, я вас вітаю, ви у мене справжні другокласники, а не першокласники. Далі, наступне ваше завдання, подивіться, будь ласка, воно схоже на попереднє, таке ж саме слово завдання, яке ви будете писати в зошиті обов'язково, і в стовпчик записані числа. сімдесят п'ять, тридцять шість, двадцять чотири, вісімдесят сім, п'ятдесят два. Що ж тут потрібно зробити? Знаю, що половина з вас зараз би закричала розкласти на розрядні доданки. Так, зараз ми будемо з вами займатися теж розкладанням чисел, але не на розрядні доданки, а на зручні. І не тільки зручні, а при умові, що перший доданок це буде кругле число. І ось тут ви б мені зробили величезні очі, які б казали мені, о Боже, що це Марина Ігорівна таке видумала? А дуже легко, дивіться. На числі сімдесят п'ять я вам і поясню. Число сімдесят п'ять я повинна розкласти на такі два доданки, щоб перший з них був круглий. Ну, найбільше, е, найближче кругле число, яке б я могла отримати, це шістдесят. Так? шістдесят додати п'ятнадцять. Тобто перший доданок я розклала на, е, так, щоб воно було круглим. Ну і за таким прикладом, як ви думаєте, тридцять шість на які числа ми розкладемо, на які доданки?
На двадцять плюс шістнадцять. Ви зрозуміли? Давайте самостійно три останніх числа ви зробите. А для цього ми записуємо з вами у своїх зошитах слово завдання. Для цього я відступаю від останнього нашого запису одну клітинку вниз, другу рахую десять клітинок вправо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. З великої букви на одинадцятій клітинці пишу слово завдання. Завдання. І переписую числа у стовпчик. сімдесят п'ять дорівнює. Я розклала на, а, о, на такі круглі, на такі зручні доданки, щоб перший доданок був круглим числом. І ось тут, подивіться, будь ласка, я зробила помилку. Що я буду робити? Я охайно закреслю помилку і пишу зверху правильне число. Не наводжу ось тут, як ви робите деякі учні, так? І не замальовую маркером, а саме закреслюю і пишу охайно зверху правильну відповідь. І так, натискайте, будь ласка, на паузу і розкладіть мені всі ці числа на суму зручних доданків. І так, дивіться, приклади ми будемо сьогодні з вами робити ось ці страшезні, які вчора <laughs> вивчали. Так, а саме, подивіться, будь ласка, п'ятдесят додати сім, додати двадцять, додати шість. А, ну, це все ми з вами знаємо, і ми вже такі дорослі, розумні, що вчилися ось це все робити в своїх голівках. І тут знов-таки показано наше правило додавання двоцифрових чисел. Коли розряд одиниць додаємо до одиниць, розряд десятків додаємо до десятків. Нічого страшного і нового тут немає. Тому повторимо. Отже, порахуйте, будь ласка, п'ятдесят додати двадцять, скільки буде дорівнювати? сімдесят, абсолютно вірно. сім додати шість буде тринадцять. За вимогами цього способу нам потрібно виписати окремо розряд десятків, окремо розряд одиниць. Ну і тепер їх скласти. Десятки до десятків, одиниці складаємо з одиницями. І яку відповідь отримаємо? вісімдесят три. Правильно. Перепишіть, будь ласка, цей приклад до себе в зошит. Натискайте на паузу для того, щоб у вас був час його встигнути записати.
Тепер давайте ще один приклад зробимо, тільки зробіть його самостійно. Подивіться, сорок додати чотири, додати тридцять, додати вісім. Знов таки ми цими прикладами не те, що вивчаємо новий спосіб, я тут нічого не бачу нового, а ви? Ми просто складаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць, або кругле число до круглого числа. Натискайте на паузу, спробуйте, будь ласка, спочатку порахувати ось таким способом, так? Ви окремите окремо десятки одиниці, ну і дорівнює. Натиснули на паузу, пропрацювали. Давайте перевіримо. Отже, сорок додати тридцять у вас отрималось сімдесят. чотири додати вісім буде дванадцять. Тепер знов-таки повторюємо наше правило. Щоб порахувати додавання двоцифрового до двоцифрового, потрібно десятки додати до десятків, одиниці до одиниць. І так, нуль додати два буде дорівнювати два. сім додати один – це вісім. Відповідь вісімдесят два. І останній приклад, який вам потрібно розв'язати, це вісімдесят додати два, додати десять, додати п'ять. Натискайте, будь ласка, на паузу і з нового робочого рядочка працюйте над цим прикладом. Отже, вісімдесят додати двадцять, скільки буде? сто. І сто додати сім буде сто сім. Подивіться, будь ласка, цей приклад з новим числом для нас у розв'язанні прикладів, так, це сто. Ми з ним ще не працювали, але вчора в підручнику, коли ви робили домашнє завдання, цей приклад аналогічний був. А чим відрізняється додавання чисел до ста? А нічим. Подивіться, в числі сто є такі розряди. Одиниці наші, потім ми вивчали десятки, ось вони, а ось це вже сотні. Сотні будемо трохи пізніше вивчати. До ста ми додаємо сім. сім – це який розряд? Розряд одиниць. Пам'ятаємо, одиниці, десятки, сотні. сім заскакує сюди на місце одиниць. Тому ми отримали сто сім. Добре, далі переходимо з вами до наших звичайних прикладів з позичанням десятків і з переходом через розряд. Будь ласка, це на самостійне виконання. Ви записуєте слово «приклади» посередині рядочка на десятій, на одинадцятій клітинці. І ось у два стовпчика розв'язуєте приклад. Нагадую, що між двома стовпчиками, між двома прикладами чотири клітинки різниці, так? Отже, натискайте на паузу. Хочу нагадати, що я перевірятиму там, де є позичання десятків, так, додаткових у дії віднімання, обов'язково що потрібно малювати? Стрілочку. Працюйте.
Ну, тепер давайте з вами перевіримо. Приготуйте, будь ласка, свої червоні олівці. Я показую відповідь, ви перевіряєте. Якщо правильно, знов-таки ставимо плюс. Неправильно закреслюємо і виправляємо. сімдесят два відняти двадцять чотири дорівнює сімдесят, сорок вісім. Правильно, ставимо плюс. шістдесят чотири відняти сорок вісім буде шістнадцять. п'ятдесят шість додати двадцять сім – це вісімдесят три. тридцять вісім додати шістнадцять – це п'ятдесят чотири. п'ятдесят сім буде у прикладі на віднімання сімдесят п'ять відняти вісімнадцять. Ну і сума чисел сімдесят п'ять додати вісімнадцять буде п'ятдесят три. І на сьогодні це все, мої сонечки. Нам сьогодні потрібно було просто-напросто повторити приклади. Класний урок. І так, вдома ви записуєте друге березня, домашня робота, приклади сім. Я їх вам вже виписала, чотири приклади в два стовпчика. Розв'язуйте. Все, мої сонечки, до завтра. Маю надію, що буде інтернет працювати і ми з вами зустрінемося. Всім гарного настрою, до побачення!